Чи знаєте ви, що за керування транспортним засобом без водійського посвідчення в Україні встановлено максимальний штраф у сумі 40 800 гривень, а також водію загрожує позбавлення права керування авто на строк від 5 до 7 років? Існує три види штрафів за керування автомобілів без водійського посвідчення. У першому випадку штраф у 425 гривень можуть призначити за умови наявності посвідчення, але відмову його пред'явити співробітнику поліції. Другий випадок може потягнути на більшу суму – 3400 гривень. Її можуть виписати за водіння без посвідчення водія або за водіння з посвідченням не тієї категорії, або водіння автомобіля не з тією коробкою передач, що вказано в правах. А от максимальну суму у 40 800 гривень вам зможуть призначити вже за повторного порушення другого випадку протягом одного календарного року.